Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Надвечір Великодня рашисти нанесли авіаудар по прикордонню Сумщини. Близько 22:40 15 квітня зафіксовано авіаудар. Ймовірно, керована бомба в комунальну установу в Шосткінському районі. Інформація про постраждалих уточнюється. Попередньо поранена цивільна особа. На місці працюють правоохоронці та ДСНС, повідомили в ОК «Північ». В той же час місцеві партизани зазначають, що постійно відновлюється та накопичується озброєння на аеродромі Старий Дуб, на який в той же час здійснюються постійні наскоки та атаки. Сьогодні сталася одна із таких під час підняття в повітря фронтового бомбардувальника на відстані 3 кілометрів від аеродрому. Було зафіксовано вистріл ПЗРК. Бомбардувальник випустив теплові пастки, проте літак ураження таки зазнав. На жаль, пілоту вдалося посадити машину, яка в той же момент більш не злетить. ФСБ РФ уже істерить про диверсійні групи, які з ПЗРК заполонили територію Російської Федерації і будуть полювати на важкі бомбардувальники, коли ті здійснюватимуть посадку. Зазначимо, за межами окупованих територій України у Росії діє добровольча група українського спецназу під назвою «Батальйон Братство». Секретне формування працює глибоко в тилу ворожої країни. Очевидно, що і влаштували ще одну бавовну. Секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що Україна не знає, що є причиною вибухів у низці регіонів Росії. Про це він заявив в ефірі телемарафону, передає РБК Україна. Послухайте, йде війна, звідки ми знаємо, хто звідки літає. Це не наша територія, ми ж не бачимо, хто у них там бешкетує. Я можу єдине сказати, якщо вони вважають, що будуть знаходитись у якомусь спокої, а нас триматимуть у напрузі, то вони глибоко помиляються. Повірте, і Москва, і Санкт-Петербург, вони ж не дарма на дахи поставили всі ці залізяки, системи ППО. Це їм точно не допоможе, сказав Данілов. Зі слів Подоляка зрозуміло, що причиною інтенсивнішого цвітіння бавовни на теренах Росії є недолуга поведінка Кремля, що призвела до незворотнього процесу фрагментації та розпаду держави. Важливо тут також те, що росіяни зовсім не розуміють, що це відбувається, адже не вміють аналізувати події та вести дискусії. І, безумовно, це лише грає нам на руку. Дуже важливо зрозуміти, що це йде зворотня ескалація. Вона об'єктивна, інтенсивність в ній занадто висока. Масштаб війни величезний і, безумовно, Росія програє війну. Також зазначив радник очільника Офісу президента. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.